Весна сонце розбудила, у струмочку личко вмила, посміхнулася світанку, доброго усім вам ранку. Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо свою мандрівку в країну звуків та букв. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають мовні і немовні. Молодці! Діти, а які це звуки мовні? Так, це ті звуки, які ми вимовляємо. А немовні звуки? Так, це ті звуки, які ми чуємо вушками, які нас оточують. А які ми з вами вже знаємо мовні звуки? Давайте пригадаємо і назвемо їх разом. А, О, У, І, И, Е. Молодці! Коли ми ці звуки вимовляємо, нам щось заважає? Ні, немає ніякої перешкоди. І ми вимовляємо їх за допомогою голосу. Тому ці звуки які? Вірно, голосні. І позначаються вони червоним кружечком. Сьогодні ми з вами познайомимося із новим звуком. Це звук М. Давайте вимовимо цей звук і скажемо, чи є в нас якісь перешкоди, коли ми його вимовляємо. Давайте спробуємо разом. М. М. Ви можете взяти дзеркальце і подивитись, як вимовляється звук М. Так, дійсно, перешкода є. А яка? Так, нам заважають губи. Вони при вимові зімкнені. Діти, звук М – це приголосний звук. При вимові звука М наш голос не працює, а відпочиває. І ви вже знаєте, що всі приголосні звуки позначаються рисочкою. У звука М є буква. Ось так вона виглядає.
Є велика буква М та маленька. Давайте розглянемо їх. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички. Узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Буква М може починати слово, а може стояти посередині та в кінці слова. Тож пропоную вам пограти в гру «Назви слово на букву М». Молоко, мед, малина, мишка, масло, млин, млинець, м'яч, муха, мак, морозиво, мурашка. А ще є імена людей на букву М. Микола, Михайлик, Марко, Марійка, Маринка, Маргарита, а також клички тварин. Мурка, Мухтар. Молодці! Всі ці слова та багато інших починаються на букву М. Але ми вже знаємо, що буква М може стояти і посередині слова, та в кінці. Тому пропоную пограти в іншу гру. Знайди букву М в словах. Будьте уважні. Мир, масло, мішок, мавпа. Де знаходиться М в цих словах? Вірно, на початку слова. Дивимось далі. Лимон, сміх, сумка, лама, А в цих словах, де знаходиться М? Правильно, посередині. Дивимося далі. Сом, дім, крем, гном. А де тут у нас М? Все вірно. В цих словах М знаходиться в кінці слова. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. А зараз відгадайте загадку. Хто в саду квітів нарвав? Хто мене поцілував? Хто дитячий любить сміх? Хто на світі кращий всіх? Ну, звичайно, це мама. Давайте зробимо звуковий аналіз слова «мама». Будьте уважні. І пам'ятайте, я роблю на екрані, а ви у себе за столами. Мама. Який перший звук? Так, перший звук М, який ми сьогодні вивчаємо. Це приголосний звук, позначається однією рисочкою. Далі мама. Інший звук, який ми чуємо, А. А це у нас голосний звук. Позначаємо його кружечком. Далі мама. Третій звук ми чуємо знову М. Це у нас приголосний твердий звук, позначаємо однією рисочкою. І останній звук у нас мама. Знову звук А. Позначається він кружечком, оскільки він є голосним. Молодці! Давайте порахуємо, скільки звуків у слові мама. Один, два, три, чотири. У слові мама чотири звуки. Скільки голосних? Один, два. Два голосних звука. А приголосних також два. А тепер скажіть, скільки складів у слові мама? Ма-ма. Якщо у нас два голосних звука, отже у нас у слові мама два склади. Молодці! Тепер ми з вами можемо звуки замінити на букви. Ми вже їх вивчили. Ось у нас вийшло слово мама. Подивіться, як воно виглядає. Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважні. Давайте пригадаємо, що ми робили з вами на занятті. Ми пригадали голосні звуки, Ми з вами вивчили новий звук М. Він є приголосним звуком. Грали ігри та робили звуковий аналіз слова мама. Для того, щоб краще запам'ятати букву М, пропоную вам викласти її із підручних матеріалів. З олівців, паличок, ручок, листочків, гілочок або виліпити з пластиліну чи тіста. До побачення, до нової зустрічі!